Наприкінці зими в зоопарку Омахи народилося двоє африканських слоненят – Євгенія та Сонні. Саме по собі народження слоненяти в неволі – це велика подія, а народження двох слоненят приблизно одночасно – ще й велика вдача для обох. Замість того, щоб хвостиком ходити за дорослими і нудьгувати, вони тепер мають можливість цілодобово грати одне з одним.
Вагітність слонів триває 22 місяці. Якщо все піде добре, у березні наступного року тут народиться третє слоненя, а потім у жовтні четверте. Весь цей час слоних доглядають фахівці з вагітності, постійно відстежуючи рівень гормонів, вагу, аналізи крові, роблячи ультрасаунд. Кожне слоненя – це великий важливий стратегічний проект.
Життєвий цикл слонів схожий на людський. Тривалість життя становить 60-70 років. Статева зрілість настає у 10-15 років. Слоненя годують молоком до року півтора, і воно постійно перебуває під опікою мами принаймні до 4 років. Ось і зараз мами цих слоненят, начебто зайняті їжею, постійно спостерігають за поведінкою дітей.
Взагалі, в африканських слонів у стаді матріархат. У слоних теж є бивні, тож якщо треба побитися за лідерство в групі, вони це можуть. Але зазвичай стадом керує найстарша, найдосвідченіша слониха, в чиєму лідерстві ніхто не сумнівається. І більшість інших членів стада – це, як правило, її молодші родичі. Принаймні самиці. Самці приходять з інших стад. Наприклад, батько цих слоненят прибув з іншого зоопарку 3 роки тому, у віці 20 років. І це цілком відповідає тому, як це відбувається в природі.
Слоненята встають на ноги вже через кілька годин після народження, але, як бачите, ще не дуже впевнено користуються ними. Товариш за іграми – чудова можливість відпрацювати вміння міцно стояти на своїх ногах. Давайте подивимося уважніше, як зворушливо вони це роблять.
Якщо довго спостерігати за слоненятами, стає видно, що ролі в іграх у них змінюються, щоб не було так, що одне постійно намагається пресувати іншого. Ось, наприклад, спочатку Сонні наступає на Євгенію, потім він завалюється на долівку і хоботом тягне її, щоб вона стала лапами йому на голову. Здається, вони розуміють, що так має бути справедливо.
Сили у них приблизно рівні, і в цьому випадку, коли здається, що одне слоненя дуже тіснить іншого, мами не втручаються, бо знають, що інше теж може за себе постояти.
Так Сонні і Євгенія проводять день за днем в іграх, і ми сподіваємося, що за кілька років вони виростуть у здорових та життєрадісних слонів. А через рік, коли у них з'явиться молодший братик чи сестричка, ми знову приїдемо до зоопарку Омахи, щоб розповісти вам про їхнє життя.